Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, яка турбує величезну кількість українців за кордоном. Чи видадуть паспорти, які були подані ще в січні, лютому, березні, квітні, тобто ще до того, як почалися всі ці проблеми з подачами, з чергами і так далі. Є е, новини, якби я не, не скажу, чи вони там дуже втішні, чи вони не дуже втішні, але в загальному зараз е, будемо розбиратись. Є е, дві цікаві постанови і також е, поговоримо про велику аферу з додатком Резерв Плюс для українців за кордоном. Тому як він виявився повністю непотрібним для тих, хто знаходиться за кордоном. Свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також закликаю кожного з вас підтримати це відео лайком. В останній час дуже і дуже сильно YouTube списує лайки, тому кому важливий контент на моєму каналі, підтримайте лайком, для вас це безкоштовно. Для мене це приємно, я одразу ж бачу якусь від вас віддачу, мені хочеться робити ще більше контенту. Тому дякую в загальному за підтримку небайдужих людей. Спочатку поговоримо про постанову, яку затвердив Кабмін. Це новий порядок видачі паспортів громадянам України та за кордоном. Це все прописано в постанові номер шістсот сорок вісім від четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І ця інформація не дуже сильно збігається з тим, що обіцяли представники Д П «Документ» українцям. І одразу ж можу сказати, що Д П «Документ» українців фактично кинув. Швирнув як тільки можна, так і зробив. Давайте зараз ми до цього повернемось. В загальному на сайті уряду опубліковано цю постанову шістсот сорок вісім і говориться, що чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років, щоб отримати паспорт за кордоном, треба показати військово-облікові документи. Оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності в зазначених осіб військово-облікових документів. Отак ось йдеться. Також говориться про те, що ухвалений проєкт набере чинності з тридцятого червня, тобто до тридцятого червня ніхто ніяких паспортів видавати не буде, тому можете це питання вже не задавати. І він діятиме щонайменше шість місяців. Також іншим рішенням Кабінету міністрів було продовжено легальність роботи Д П «Документа» на території Польщі, ну і взагалі за кордоном. Тобто, що випливає з цієї постанови? Для того, щоб подати документи на виготовлення паспорта в Д П «Документ», а також забрати готовий паспорт, що дуже і дуже важливо, бо це викликає дуже багато питань. Чоловікам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно мати оновлені військово-облікові документи. Для тих, хто на обліку не стоїть, потрібно стати на облік. І тепер підходимо потрошки до е, Якби до афери з Резерв Плюс. Ми зараз перейдемо до цього, а потім перейдемо до процедури постановки на облік. Говориться про те, що для того, щоб стати на військовий облік, потрібно піти в консульство. Все. Єдиний варіант, потрібно українцям брати свої там документи, йти в консульство, і вас поставлять на військовий облік. Про це е, говорить, е, говориться в проєкті постанови е, номер п'ятсот шістдесят. Це вона розроблена Міністерством оборони України. І серед іншого, е, якби цей проєкт постанови, він врегульовує питання постановки на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають за кордоном. Про Резерв Плюс пам'ятаємо, зараз до цього повернемось. Нововведення дозволяють українським чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном понад три місяці, стати на військовий облік через консульські установи. Отак. Тобто чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років більше не потрібно для цього особисто їхати в Україну і відвідувати Т Ц К, як це нам з усіх труб кричали ще декілька днів тому. Вистачить просто звернутися до консульської установи. І що, якщо ми говоримо ось про цю постанову номер п'ятсот шістдесят, жодної, якби жодної інформації про те, що оновити додаток Резерв Плюс і цього буде достатньо, немає. Вот. Бо, по-перше, ми знаємо, що в Резерв Плюс дуже багато багів, він працює несправно і е, є навіть, ну, якби люди, які в, тут за кордоном пооновлювали свої дані, встановили додаток Резерв Плюс, через нього оновили свої дані, приходять з оновленими даними в Д П-документ для того, щоб забрати свої, якби, свої паспорти, а їм там просто говорять, що ні, це не є підтвердженням вашої постановки на консуль... на військовий облік. Тому єдиним можливим і потрібним варіантом для українців за кордоном на сьогоднішній день є виключно відвідування консульських установ. Тобто, якщо ви з тридцятого червня захочете або податись на паспорт, або забрати вже готовий паспорт, вам потрібно буде обов'язково оновити військово-облікові документи. Це потрібно буде робити в консульських установах, потім вже з цими документами йти забирати свої паспорти. Додаток Резерв Плюс можете встановлювати, можете ні, але це на якісь там ваші можливості в отриманні консульських послуг абсолютно ніяк впливати не буде. Тепер про брехню Д П-документа. Д П-документ в себе на сайті ще приблизно місяць тому публікував інформацію про те, що так, закон про мобілізацію вступає в силу вісімнадцятого травня. От, в нас тут впала система, ми можемо видавати паспорти всім, окрім чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років.
От. І прикривати це насправді несправністю в системі, це, знаєте, рахувати людей за дебілів, я вважаю. Бо кожен розумів, що це робиться для того, щоб якомога менше українців свої паспорти готові, нові отримали на руки. Бо інакше не буде, немає просто іншого джерела впливу на цих громадян України, лише якби наявність паспорта. Ті, в кого паспорт закінчується, в того виникають проблеми. В кого паспорт там ще багато років буде дійсний, ці люди можуть і на міжнародний захист податись, і отримати якесь там громадянство і так далі. От, е, Тобто це все було зрозуміло. І навіть після того, як ця система впала, вони все опублікували інформацію про те, що е, будуть е, якби видаватись паспорти, коли справлять систему, е, паспорти будуть видавати за старими умовами. Тобто за старими умовами це означає без е, наявності військово-облікових документів. Бачимо, що в нас е, вже якби середина червня майже, і тільки зараз е, якби було опубліковано інформацію вже про те, що це все брехня. Тобто вже всі забули про те, що Д П документ там обіцяв. От, і всі зараз будуть або просто не забирати свої паспорти, і виходить, що люди просто повикидали по тисячі злотих для того, щоб ці паспорти замовити. От, Д П документ свої кошти поклав в кишеню, заробив, потратить на, на те, що їм там треба, власники Д П документу, і на цьому якби все. Українці залишились без паспорта і без тисячі злотих. От, і бачимо, що для того, щоб забрати свій паспорт, потрібно вже виконувати додаткові умови. Тому тут тепер виключно для вас приймати рішення. Якщо вам потрібно паспорт, потрібно оновляти, йти в консульство, оновляти військово-облікові документи, тоді ви зможете свій паспорт забрати. Ні, тоді вам паспорт не віддадуть. От і все. Тому свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Надіюсь, це відео внесе максимальну ясність у вас, для вас. От, в принципі, і все. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Всі посилання є в описі під цим відео, можете з ними ознайомитись. Також, якщо шукаєте, до речі, роботу в Польщі, заповнюйте заявку в описі, з вами зв'яжуться, нададуть вам консультацію по роботі. Дякую всім за перегляди, до нових зустрічей!